ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ одинадцятий. Чудо. Чарлі зайшов до крамнички і поклав на прилавок мокру доларову банкноту. Один високочудесний зефірмелад Вонки, випалив він, пригадуючи смак батончика, подарованого на день народження. Чоловік за прилавком був жирний і вгодований, мав великі губи, гладкі щоки і товстелезну шию. Жир навколо шиї звисав складками на комір, немов гумовий обруч. Він відвернувся, сягнув рукою, тоді знову повернувся до Чарлі і дав йому батончик. Чарлі схопив шоколадку, миттю зірвав обгортку і вп'явся в неї зубами. Відкусив великий шматок, тоді другий. О, яка ж то радість запихати в рот величезні кусні чогось солодкого і твердого! Яке неймовірне блаженство відчувати в роті тверду і поживну їжу! «Синку, ти так сильно захотів батончика?» – лагідно спитав продавець. Чарлі кивнув, а рота йому аж розпирало шоколадом. Продавець поклав на прилавок здачу. «Їж потроху», – порадив він, – «живіт заболить, якщо ковтати не прожувавши». Чарлі й далі пожадливо ковтав, не міг зупинитися. Не минуло й півхвилини, як батончик зник у горлі. Хлопець ледве дихав, але відчував неймовірне величезне щастя. Простяг руку по здачу. Тоді завагався. Його очі були на одному рівні з прилавком. Дивилися на маленькі срібні монетки, що там лежали. Усі десятицентові, дев'ять штук. Яка різниця, якщо він витратить ще однісіньку? Мабуть, сказав він тихо, мабуть, я візьму ще один батончик. Такий самий, якщо можна. Чому ж не можна? Відповів гладкий продавець. Він знову сягнув собі за спину і дістав з полиці ще один високочудесний зефірмелад Вонки. Поклав його на прилавок. Чарлі взяв, здер обгортку, і раптом з-під обгортки блиснуло золотим сяйвом. Серце в нього завмерло. «Це ж золотий квиток!» – закричав продавець і підстрибнув на півметра вгору. «У тебе золотий квиток! Ти знайшов останній золотий квиток! Ти ба! Ідіть усі сюди, ідіть дивіться, цей малий знайшов останній золотий квиток від Вонки. Ось він, у нього в руках.
Здавалося, у продавця починається припадок. Та ще й у моїй крамничці, кричав він. Хлопець його знайшов у моїй крамничці. Швидше кличте кореспондентів. Обережно, синку, не розірви, це ж безцінна річ. За кілька секунд навколо Чарлі з'юрмилося з двадцятеро душ, а з вулиці проштовхувалися інші. Усім кортіло побачити золотий квиток і щасливця, котрий його знайшов. Де квиток? Закричав хтось. Підніміть угору, щоб усі бачили. Та ось він, ось він, відгукнувся ще хтось. Хлопець тримає його в руках. Дивіться, як сяє золото. І як це йому вдалося знайти, хотів би я знати. Сердито загорлав якийсь товстий хлопець. Та я ж кілька тижнів купую щодня по двадцять батончиків. А уяви, скільки він усього матиме безплатно, заздрісно додав інший хлопець. Вистачить на все життя. Йому не завадить, бо він худий, мов скелет, зареготала якась дівчинка. Чарлі не поворухнувся. Він навіть не зняв з батончика золотий квиток. Стояв непорушно, міцно тримаючи цукерку двома руками, а довкола штовхався й галасував натовп. Чарлі паморочилася голова. Здавалося, ніби зараз він злетить угору, як повітряна кулька. Ще трохи його ноги відірвалися б від землі. Чув, як серце гупає десь аж у горлі. Тієї миті він відчув, як хтось легенько торкнувся рукою його плеча, а коли зиркнув угору, то побачив над собою височенного чоловіка. Чуєш? Прошепотів той чоловік, я в тебе куплю, дам п'ятдесят доларів. Що скажеш? І ще дам новенького велосипеда. Гаразд? Ви що, сказилися? Крикнула якась жінка, що стояла поруч. Та я йому за цей квиток дам п'ятсот доларів. Хочеш продати квиток за п'ятсот доларів, юначе? Та годі вже, гаркнув гладкий продавець, проштовхуючись крізь юрбу і міцно хапаючи Чарлі за руку. Дайте дитині спокій, розійдіться, випустіть його. А тоді зашепотів до Чарлі, підштовхуючи його до дверей. Нікому не віддавай, бігом неси квиток додому, доки не загубив. Біжи і не зупиняйся аж до самої хати. Зрозумів?
Чарлі кивнув. Знаєш, гладкий продавець на мить замовк і всміхнувся. Я відчуваю, що тобі цей квиток був дуже-дуже потрібний. Страшенно за тебе радий. Щастя тобі, синку. Дякую вам, відповів Чарлі і щодуху помчав крізь сніг, а пробігаючи повз фабрику містера Вонки, помахав їй рукою і проспівав. Я ще тебе побачу, я скоро тебе побачу. За п'ять хвилин він був удома.